Ми живемо в часи інформаційного вибуху. Щодня ми стикаємося з безліччю нових даних, і здається, що знати більше – це основний критерій успіху в нашому суспільстві. Проте сьогодні я хотів би поговорити і звернути увагу не про те, що ми знаємо, а про те, чого ми не знаємо. Більш того, про важливість усвідомлення власних обмежень. Давньокитайський філософ Конфуцій одного разу сказав: «Той, хто знає, що не знає, мудрець». Проте ця думка знаходить відображення не лише в стародавній філософії, але й у сучасних наукових дослідженнях. Існує цікавий феномен у психології, відомий як ефект Даннінга-Крюгера. У 1999 році соціальні психологи Девід Даннінг і Джастін Крюгер провели серію експериментів, у яких виявили, що люди з низьким рівнем знань або компетенції часто переоцінюють свої здібності. Вони недостатньо знають, щоб усвідомити, наскільки багато не знають. Цей феномен підтверджує важливість смирення перед складністю світу і необхідність прагнення до навчання. Навпаки, справжні експерти, які глибоко вивчають якусь сферу, більше схильні до сумнівів у своїх знаннях. Вони розуміють складність питань і визнають, що завжди є щось нове для вивчення. Тому можна сказати, що справжня мудрість приходить разом з усвідомленням власних обмежень. Соціологічні дослідження також показують, що люди, які визнають свої помилки або недоліки у знаннях, більше відкриті до навчання і співпраці з іншими. Дослідження, проведене в 2014 році вченими з університету Мічигану, показало, що ті, хто скромно ставляться до власних знань, більш схильні шукати зворотний зв'язок, слухати інші точки зору і будувати кращі стосунки з оточуючими. Вони менше схильні до конфліктів і більше готові до змін, що робить їх ефективнішими в командній роботі та розвитку. Текст з Біблії, який говорить про початок мудрості і страх Господній від наймудрішої людини Соломона, міститься в Приповістях, 9 розділ, 10 текст. Початок мудрости – страх Господній, і пізнання святого – це розум. Цей вірш підкреслює, що справжня мудрість починається з благоговійного ставлення до Бога та глибокої поваги до Його волі. Біблійна мудрість і смирення. Ідея про усвідомлення своїх обмежень також і в Біблії ми читаємо в Приповістях, 3 розділ, 5 текст. «Надійся на Господа всім своїм серцем і не покладайся на розум свій. Не будь мудрим у власних очах».
Це заклик не тільки до смирення, але й до глибокого усвідомлення того, що людська мудрість обмежена. Бог закликає нас покладатися на нього і шукати його керівництва у всьому, що ми робимо. Апостол Павло також застерігає нас від надмірної впевненості у власних знаннях. У 1 Коринтян, 8 розділ, 2 текст. Він говорить: «Хто думає, що він знає що-небудь, той нічого ще не знає так, як треба знати». Це нагадування про те, що наше пізнання завжди часткове, і ми повинні бути готові вчитися і виправляти себе. Відома фраза Сократа, одного з найбільших мислителів західної філософії, чудово підходить для цієї теми. «Я знаю лише те, що нічого не знаю». Сократ бачив мудрість саме в тому, щоб усвідомлювати свої обмеження і не боятися ставити питання. Іммануїл Кант, один з провідних філософів епохи Просвітництва, теж підкреслював важливість самопізнання і критичного мислення. Основа всіх наших суджень про світ повинна полягати в тому, що ми повинні перевіряти власні знання. Для Канта процес навчання і пізнання був безкінечним і вимагав постійного сумніву в наших упередженнях. Мудрість полягає не лише в накопиченні знань, а й у визнанні того, що ми завжди знаємо не все. Як свідчать Біблія і стародавня філософія та сучасні дослідження, людина, яка розуміє свої обмеження, відкривається для справжнього навчання, зростання та Божої мудрості. Ми маємо смиренно приймати, що наші знання – лише частинка безмежного моря істини, і лише через покладання на Бога, через постійне прагнення до навчання і відкритість до нових знань ми можемо наближатися до істинної мудрості.
Всім подяка за перегляд і пишіть ваші враження або вашу думку щодо такого зразка відео, щодо такого формату. Як він вам? Бо мені такі відео трошки легше робити, принаймні швидше. Тому, мабуть, час від часу я і такі буду робити. Щодо теми, теж пишіть свої думки, погоджуєтесь, не погоджуєтесь, щось додавайте. Побачимось в інших відео. Щасти!